Пані і панове, доброго дня! Сьогодні десяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Півдня як в сраку. Депутат міської ради Іван Лисий покликав мене на міську раду висвітлити події, які там відбуваються. Напередодні ми з ним домовлялися, що я представлю йому деякі відеоматеріали для того, щоб відповідні посадові особи Київської, е, Кагарлицької міської ради були притягнуті до відповідальності. Про що він озвучить? Хрен там! Ніхто ні слова, ні півслова стосовно тих питань, які я <clears throat> висвітлював, але не виставляв на загальний загал в мережу інтернет, в надії на те, що <clears throat> Кагарлицька громада не буде обпаскужена таким начальством, яке вона має на весь білий світ, але бачу, нічого не вийшло. Ніхто на міській раді не <clears throat> заявив про ті проколи, які були здійснені тупою, дебільною міською радою, я маю на увазі штатними її працівниками, стосовно тих подій, які відбулися в Кагарлику. Тому я <clears throat> ролики ці виставляю на загальний загал і судіть самі. Ну, якщо так, для затравки, для перегляду цих роликів, там вони коротенькі, то можна сказати одне, що наскільки тупа виконавча і оця ж е, депутатська влада, що вони що не крок, то роблять ще гірше. Таке враження, що вони, суки, вранці труси одівають на виворот. Або все роблять навпаки. Тому погляньте. Крім того, я хотів сказати, що першим питанням Е, в любому, в будь-якому колективному, виконавчому чи правовому органі має стояти питання про захист е, громадянина. Це перший обов'язок громадянина. А товкти ступу про землю, про те, кому чого, скільки дали, не додали, це другорядне питання. Перше питання – це повинно бути моє питання. Пройшло більше півтора року, як мене побили і пограбували е, негідники, негідники, ні за що. І організатори, оце ті суки, які там сидять, і які ляпають язиками, Бог зна про що, вони роблять вигляд, начебто це їх не стосується. То я ж до їх сук, до депутатів, звертався. Прийміть рішення Кагарлицької міської ради і направте його до президента, щоб підключити а, центральні органи влади для вирішення питання. Якщо я винуватий, то скажіть, в чому я винуватий? В чому я винуватий? Ви мовчите. Тоді питається, за що мене побили і за що мене пограбували? За що я лежав у лікарні із струсом мозку? І не ясно, що ще відбудеться після цього випадку зі мною. Но поки я живий, я вас, сук, індивідуально буду доставати де тільки можна. Висвітлювати вашу тупість де тільки можна. І оцим переглядом роликів, пані і панове, подивіться, кого ви вибрали. Та там же тупінь на тупінні сидить і тупінню поганяє. Подивіться на їхні рожі. Та там же ніякого проблиску інтелекту. Там одна шваль сидить, яка не здатна вирішити елементарних питань. Не вміють не читати, не вміють не написати, не вміють добитися виконання рішення. Всі куча рішень по Кагарлику прийнято таких, що це страх Божий. Ось чому у нас сипляться яблука, груші сипляться, того що говно йде в землю із вигрібних ям. І не контролюється громадою. О, тобто не громадою, а керівництвом цієї влади. Бачите, скільки ось насипано груш. Такого ніколи не було. Дере, груша, вона зсередини гніє. Тому, пані і панове, подивіться ще раз на цих гавнюків, з якими я сьогодні півдня потратив часу.
Отак мені хочеться в кожного гада.